Сьогодні понеділок, 8 серпня, і у нас для вас єНовини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва – телеканалів «МАРТ» та «НІС-ТВ» і онлайн-видань «НикВести» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій у Миколаєвій області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. І до новин на прифронтових територіях Миколаївщини. У суботу й неділю росіяни обстрілювали Корабельний район, а сьогодні зранку околиці Миколаєва. Під обстрілами опинилися населені пункти Баштанського та Миколаївського районів. Прильоти зафіксовані у Костянтинівській, Первомайській, Галицинівській, Широківській, Баштанській та Березнегуватській громадах, повідомила голова обласної ради Ганна Замазєєва. Зафіксовано руйнування житлових будинків та цивільної інфраструктури. Є постраждалі. Загалом нині в миколаївських лікарнях реабілітацію проходять 299 цивільних, які стали жертвами російсько-української війни. Ще 63 людини отримали допомогу амбулаторно. Через ворожі обстріли спалахують пожежі. Рятувальникам доводиться під вогнем долати наслідки загорянь. Не винятком стали і ці вихідні. Горіли господарчі споруди, лісові насадження, хвойна підстилка та автомобіль. Більше про наслідки займань розкажуть мої колеги далі.
Готуйте лінію.
У ДСНС відзвітували, за чергову добу в області зареєстровано 17 пожеж, з них 4 виникли внаслідок ворожих обстрілів. Під приціл військ РФ потрапили місто Миколаїв, Костянтинівська, Первомайська та Галицинівська громади.
Через влучання боєприпасів та їх уламків зайнялась господарча споруда на території дачної ділянки в одному з садових товариств Костянтинівської територіальної громади Миколаївського району. Також ще одна пожежа виникла після обстрілів на території підприємства міста Миколаєва. Там горів автомобіль ЗІЛ. Після прильотів також горіла літня кухня, три господарчі споруди в СМТ Первомайське і хвойна підстилка, лісові насадження Галицинівського лісового урочища.
З 23:00 5 серпня до 5:00 8 серпня у Миколаєві діяла подовжена комендантська година. Знімальна група телеканалу «МАРТ» виїхала на патрулювання вулиць разом із поліцією. Чи порушували містяни вимоги воєнного часу та як на це реагували правоохоронці, дивіться у сюжеті.
Безлюдні вулиці та вільні дороги – так виглядає Миколаїв під час подовженої комендантської години, яка почалася о 23:00 5 серпня. Разом з патрульною поліцією вирушаємо на чергування та відпрацювання порушників порядку. Перший виклик отримуємо менш ніж за годину. В одному з районів міста правоохоронці затримали п'яного водія. У нього не було документів, при собі лише банківська картка і телефон. Стверджує, їхав за водою і про комендантську годину не знав.
У вас є документи при собі? Паспорт, посвідчення особи?
Нет.
Ні, документи.
Телефон есть.
Паспорт громадянина України, водійська є. Це карточка банківська. Ви знаєте, що в комендантську годину треба пересувати з документами.
Телефон. Я могу сейчас позвонить, и приедут, и это самое, и возьму дома паспорт мой.
І що? Звісно. Ну, ви знаєте, що треба передвигатися з документами, посвідчуючи особу в комендантську годину?
Не было.
Як?
Не было это оговорено, когда Сенкевич говорил, не было оговорено, что паспорт должен быть при себе, в кармане.
Ще було з початку війни оголошено.
Не было.
А де він був?
Оговорено Сенкевичем, мэром города Николаева.
Проходити тест на рівень алкоголю в крові чоловік навідріз відмовився, а згодом і взагалі заявив, що він не водій, а пішохід.
Під час відпрацювання на блокпосту автомобіль Ford Fiesta припаркувався біля остановки. З нього вийшов водій, який хитався з явними ознаками алкогольного сп'яніння, запах з порожнини рота. Водію було запропоновано пройти медогляд, на що він відмовився. Це було зафіксовано на нагрудну бодікамеру. І зараз оформляються адмінматеріали по статті 130 частині 1 Кодексу України про адмінправопорушення. Далі вже буде передано в суд, а також він порушив комендантську годину, яка була встановлена в нашому місті на протязі доби. Пересувався не в своєму дворі, а по проїжджій частині, що заборонено.
У поліції кажуть, загалом порушників, що ігнорують подовжену комендантську годину, було небагато.
Перевіряються всі транспортні засоби, автобуси, легкові транспортні засоби, всі з дозволами, лікарі, там, кому дозволено переміщатися в дану годину.
У людей, які в суботу та неділю пересувалися вулицями міста, ретельно перевіряли документи і телефон. За час нашої зміни патруль зупинив двох чоловіків. Вони поверталися з роботи додому, тож після огляду особистих речей містян відпустили. Ще кілька годин патрулювання вулиць і маємо новий виклик. Затримали чоловіка, який їхав за кермом у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. Він не мав водійського посвідчення, ще й намагався втекти. Інспектори вилучили у порушника амфетамін та солі і відкрили кримінальне провадження. Наступного ранку в неділю наша знімальна група знову заступає на чергування. На дороги міста виходимо вже з іншим патрулем. Підозру у правоохоронців викликав чоловік біля зупинки. На запитання поліцейських, куди йде і чому не має з собою документів, чітко відповісти не зміг. То йшов по воду, то вирішив відпочити і посидіти в парку. Під час огляду жодних заборонених предметів патрульні не знайшли. Щоправда, з кишень затриманий витягнув кілька рублів. Для з'ясування обставин довелося їхати у відділок.
Було виявлено громадянина, який без поважних причин знаходився на вулиці. Ми йому задали питання, чому він знаходиться на вулиці в комендантську годину. Він постійно надавав різні свідчення, чому він знаходиться. Також було здійснено поверхневу перевірку його. Заборонених речей виявлено не було, але через те, що громадянин знаходився В комендантську годину у місті на вулиці. Його було супроводжено до відділку поліції номер 1 в місті Миколаїв для подальшого з'ясування обставин справи та для того, щоб з'ясувати, чому він там знаходиться, передати до групи фільтру.
Загальні цифри щодо кількості порушників та виявлених сепаратистів органи влади і правоохоронці мають оголосити вже сьогодні, 8 серпня. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «МАРТ» для єНовин.
Бригади комунального підприємства «елу автодоріг» почали чистити проблемні дощові колодязі. Через сильний дощ у вихідні тирса з листям швидко забили решітки колодязів та зменшили пропускну спроможність системи. Сьогодні роботи тривали на розі проспекту Центрального та вулиці Громадянської. Після опрацювання цієї ділянки бригади почнуть очищувати систему дощової каналізації на центральних вулицях міста. Подовжена комендантська година дала свої результати, повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Правоохоронні органи затримали ймовірних коригувальників вогню та ліквідували ботоферму. Що про закриття міста думають миколаївці та чи підтримують дії влади, дізнавалася Наталя Засядько.
Цими вихідними Миколаїв закривали на в'їзд та виїзд. Містяни мали залишатися у своїх домівках. За інформацією очільника області Віталія Кіма, за 2 дні вдалося затримати 5 осіб, які знаходилися в розшуку, та відкрити 20 проваджень. Що про подовжену комендантську годину думають містяни? Ми вирішили запитати на вулицях міста.
Готуватися заздалегідь не вдалося, забули, що об'являли раніше Кім, а потім згадали. Ну, як підготуватися? Збігали в п'ятницю, закупили трішки продуктів і пересиділи вдома.
Вот, что-то успели купить, что-то нет, но в целом у нас был запас продуктов, действовали, как и говорил мэр. Вот, у меня есть пес, так как разрешали выйти выгулять собаку, я вышел, по дороге встретил полицейских, поздоровался, сказал, что иду собаку выгуливать, мне сказали, да, я могу идти. И, ну, с семьей дома были.
Сиділа, спала, їла, дивилася НІС ТВ, МАРТ ТВ. Все нормально, можна жити.
Усе встигли, усе було добре. Трошечки відпочили вдома.
Сиділи вдома, чекали на новини від нашого глави ОДА.
Як думаєте, наскільки такий спосіб ефективний взагалі для затримання там колаборантів, людей, які можуть наводити вогонь?
Лично мое мнение, да, это эффективный способ, потому что те люди, которым не на воре и шапка горит, вот так вот, ну, там, кому есть чего опасаться, бояться, тому, да, будет нелегко.
Я вважаю, що не потрібно було розказувати, взяти, просто закрити і отак от ходити. Я думаю, що всі вони виїхали, якщо об'явити. І потім зараз заїдуть через там день-два.
-8, за попередньою інформацією від Кіма, Вважаю, що добре.
Це самий нормальний спосіб. Всіх іменно держати по домам, а потім вичисляти гадюк цих.
Це краще знають працівники Служби безпеки України. Якщо вони вважають, що це дійсний надійний спосіб, то нехай роблять свою справу. А ми посидимо. Сиділи на карантині рік і посидимо ще.
Отож, думки містян розділилися. Хтось встиг запастися продукцією і дії влади підтримує. Хтось, навпаки, повне закриття міста вважає недоцільним. В обласній військовій адміністрації зазначають, подовжену комендантську годину можуть впроваджувати ще раз. Робити це будуть не в усьому місті, а в окремих районах. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «МАРТ» для єНовин.
На цьому поки все. Ви дивилися єНовини. Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «МАРТ» та НІС-ТВ і онлайн-видань «НикВести» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!